Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. Чим жила Визирська О Т Г у дві тисячі двадцятому році та що чекає жителів об'єднаної громади у дві тисячі двадцять першому, розповіли керівники Визирської сільради та її старостинських округів. Термінал «ТІС-Вугілля» продовжує свій розвиток, з'являються нові робочі місця та збільшуються виплати податків, які надходять в тому числі до місцевого бюджету Визирської О Т Г. Діти Визирської школи прийняли участь у природоохоронній акції «Ялинка».
Уважаемые жители Одесской области, заканчивается две тысячи двадцатый год, год перемен, высокосный год, который принес человечеству большие трудности, но вместе с тем принес и определенные позитивные моменты. Я хотел бы пожелать вам в наступающем следующем году всем, вам, вашим семьям, детям, внукам благополучия, здоровья, уверенности в завтрашнем дне и самое главное – это надежды на будущее, хорошее будущее.
дві тисячі двадцятий рік для Визирської громади видався дуже насиченим різними подіями, заходами та емоціями. Великим випробуванням для тільки створеної О Т Г стала пандемія коронавірусу. Бюджет громади дозволив забезпечити всі необхідні протиепідемічні заходи в селах. Депутати сільради виділили мільйон гривень для районної лікарні, де жителі сіл Визирської громади мали можливість при необхідності пройти діагностику та отримати якісне медичне обслуговування. Однак карантинні заходи не дозволили завершити своєчасно ці інфраструктурні проєкти, які були заплановані на перше півріччя. І все ж таки багато було зроблено. У селі Визирка майже добудована амбулаторія, пройшов демонтаж аварійного корпусу недобудованої з радянських часів школи, з'явилися нові пішохідні доріжки, сучасне вуличне освітлення. Ще більше змін чекають село у дві тисячі двадцять першому році. Тут планується капітальний ремонт та зведення нового корпусу будівлі дитячого садка, початок будівництва спортивного комплексу з басейном, розповідає визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Разом із депутатським корпусом ми маємо чіткі цілі на двадцять перший рік по розвитку всіх сфер життєдіяльності громади. Це і освіта, і культура, і медицина.
Та найбільше питання саме з благоустрою та дорожньої інфраструктури: ремонт доріг, під'їзних шляхів, капітальний ремонт мереж вуличного освітлення. Я переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо вирішити левову частину існуючих проблем. Я вітаю всю нашу велику визирську громаду з новорічними святами.
Великі зміни в інфраструктурі відбулися в селах Першотравневого старостинського округу. У дві тисячі двадцятому році тут було проведено ремонт фасаду Першотравневого будинку культури, озеленення вулиць, ремонтувалися дороги та вуличне освітлення, з'явилася послуга з безкоштовного вивезення сміття, організоване автобусне сполучення між селами, яке фінансує благодійний фонд імені Олексія Ставніцера, розповідає першотравневий староста Василь Хміленко.
Шановні односельчани, щиро вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам в прийдешньому році бути в оточенні виключно позитивних і доброзичливих людей, переживати тільки приємні емоції, радіти кожному прожитому дню, дарувати радість і посмішки оточуючим. Нехай цей рік стане для вас особливим. З Новим роком! Щастя, здоров'я вам та успіхів!
Йде до завершення ера хронічного бездоріжжя в селах Любопільського старостинського округу. Завдяки сприянню депутата обласної ради Олега Кутателадзе вже добудована в'їзна дорога зі сторони Визирки. Інвесторами компанії «Южний Енерджі» будується дорога з боку села Сичавка. У дві тисячі двадцять першому році буде продовжено будівництво доріг в напрямку села Дмитрівка, розповідає староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач.
дві тисячі двадцятий рік приніс селам нашого Любопільського старостинського округу багато позитивних змін. Завершилось будівництво в'їзної дороги з боку Визирки, почалося будівництво нової дороги в бік Сичавки. Закінчено реконструкцію центральної площі та капітальний ремонт школи. Ремонтувалися й дороги по селу Любопіль. Побудовано кілометр вуличного освітлення по вулиці Суворова та по Тишківському переулку. Жителі вже відчули, що у складі Визирської сільської ради наші села отримали шанс відродитися, і це, звичайно, позитивно відображається на загальному настрої між людьми.
У дві тисячі двадцятому році до складу Визирської сільради увійшли села ще трьох колишніх сільрад – Дмитрівської, Калинівської та Кордонської. У дві тисячі двадцять першому році бюджет Визирської О Т Г став об'єднаним. Тепер програми, які прийняті сільрадою, будуть однаково доступні для всіх жителів громади. У селі Калинівка в новому році заплановано ремонт доріг, мереж вуличного освітлення, капітальний ремонт будівлі сільради з облаштуванням там місцевого ФАПу, приміщень дитячого садка, розповідає староста Калинівського старостинського округу Микола Ткаченко.
Дорогі мешканці Калинівського старостинського округу, минулий рік став для нас роком перемін та кардинальних рішень. Ми з вами приєдналися до однієї з сильніших та успішніших громад Одещини.
Попереду нас з вами чекає дуже багато роботи, плідної праці, завдяки якій наша громада стане справжньою перлиною на Тилігульському лимані. Вірю в те, що в новому році ми разом з вами почнемо будувати нове європейське село, де кожному з нас буде затишно та комфортно. Мрії збуваються. З Новим роком та Різдвом Христовим!
У дві тисячі двадцять першому році практично у всіх населених пунктах громади будуть будуватися дитячі та спортивні майданчики. У селі Кордон планується капітальний ремонт будівлі школи, покрівлі місцевого будинку культури, доріг та мереж вуличного освітлення, розповідає староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова.
Ми зробили великий, відповідальний та важливий вибір. Ми об'єдналися в одну велику потужну родину Визирську О Т Г. Багато було зроблено роботи у нашій громаді для покращення життя та дозвілля людей. Але ще залишилося багато проєктів, мрій та починань, які потрібно втілити в життя. Але без економічної стабільності це було б неможливо. Потужна громада – це стабільність, це розвиток та добробут. Тому бажаю вам у новому році виконання задуманих планів, позитивного вирішення всіх починань, міцного здоров'я, океан любові, багато яскравих та радісних моментів, добробуту, щастя та, головне, мирного неба над головами та тепла в ваших серцях. З Новим роком!
У дві тисячі двадцять першому році депутати Визирської О Т Г сформували збалансований бюджет, де враховані всі сфери життєдіяльності громади. Суттєве фінансування отримали такі важливі напрямки, як медицина, культура, освіта. Однак пріоритетним залишилося будівництво та ремонт інфраструктурних об'єктів. У селі Дмитрівка у дві тисячі двадцять першому році планується капітальний ремонт покрівлі та фасаду місцевої школи, будівництво дитячого ігрового майданчика, капітальний ремонт мереж вуличного освітлення, розповідає староста Дмитрівського старостинського округу Володимир Жердецький.
Дмитрівську сільську раду включили в склад Визирської територіальної громади. В новому році всі соціальні об'єкти, розташовані на території села, будуть на повному утриманні даної громади. А також, помимо утримання, планується провести багато робіт по благоустрою території. Буде розпочато освітлення вулиць, ремонт доріг та інші роботи. Користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
У дві тисячі двадцять першому році відбулися вибори депутатів та голови Визирської сільради. Оновлений депутатський корпус представляє інтереси усіх без винятку жителів громади та є потужним інструментом щодо захисту їх інтересів, розповідає Іван Ососкало, секретар Визирської сільради.
Разом із потужним депутатським корпусом, в якому є представники медицини, освіти, бізнесу та громадськості, ми гідно представлятимемо нашу громаду здобутками та результатами злагодженої роботи. Тож нехай новий рік буде сповнений лише приємних здобутків, нових проєктів та їхньої реалізації. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Важливою складовою розвитку громади є бажання самих людей зробити своє життя кращим. Члени громадської організації «Команда розвитку» протягом усього дві тисячі двадцятого року жили турботами своїх односельців. Надавалася допомога амбулаторіям та ФАПам з постачанням засобів антибактеріального захисту. У період карантинних обмежень представники команди розвитку розносили продуктові набори одиноким пенсіонерам, надавалась матеріальна допомога на лікування із залученням коштів благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, розповідає Тетяна Казак, лідер команди розвитку.
У дві тисячі двадцять перший рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для всієї громади. Чи справдяться наші сподівання, залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, розуму. Я, як керівник громадської організації «Команда розвитку», впевнена, що завдяки щоденній наполегливій спільній праці ми не тільки впораємося з усіма випробуваннями і неодмінно примножимо здобутки нашої громади. Зичу всім міцного здоров'я, достатку, сімейної злагоди, добробуту. Нехай різдвяна зоря запалить у наших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії, миру і Божої благодаті в кожен дім, веселих різдвяних свят, смачної куті, щедрої коляди та щасливого Нового року!
Кінець року – час підбивати підсумки. На підприємстві «ТІС-Вугілля» транспортного вузла ТІС за дві тисячі двадцятий було встановлено кілька істотних рекордів. Найважливіший з них – збільшення вантажообігу, розповідає Кирило Власенко, начальник перевантажувального комплексу підприємства.
В две тысячи двадцатом году мы достигли э, рекордного грузооборота в своей истории. Э, грузооборот составит э, почти пятнадцать и восемь миллиона тонн. Это на тридцать шесть процентов больше, чем мы перевалили в две тысячи девятнадцатом году.
Наростити вантажообіг підприємству допомогла оптимізація внутрішніх технологічних процесів. Вона була проведена на ділянці приймання вантажу з залізничних вагонів і на складі вантажів, звідки надалі відбувається його перевалка на торгові суда, розповідає Кирило Власенко.
Глубоко были проанализированы все наши технологические простои и выявлены такие топ семь, знаете, самых повторяющихся непроизводительных простоев, естественно. Это простои, в которые оборудование как бы стоит и не приносит ценность нам, э, собственникам и клиенту.
На першому етапі оптимізаційні роботи торкнулися вивантаження вагонів на ділянці вагоноперекидачів та пов'язаних з цим технологій. Це дозволило у стислі терміни освоїти завезення більшої кількості вантажів залізницею. Логічним продовженням розпочатого стали зміни в другому технологічному ланцюжку – приймання вантажів на склад та вивантаження зі складу на судна, що забезпечило проведення всіх робіт в потрібні терміни, розповідає Кирило Власенко.
Отдельным у нас блоком была работа с капитанами торговых судов. Перед тем, как они встанут к нам под погрузку, вот, нам необходимо согласовать предварительный план погрузки судна и с клиентом, и с терминалом, и с капитаном. Вот. Зачастую там были несоответствия. Простой, мы считали, можно от них уйти. Соответственно, вот работа с администрацией судна до постановки судна к причалу тоже позволила оптимизировать. Ну, все это как бы свело простое к минимуму. Еще бы я выделил процессы ремонтов и обслуживания нашего оборудования. Здесь мы перешли на, по сути, круглосуточный режим работы, то бишь, если раньше был, там, допустим, определенный график технического обслуживания или какого-то ремонта, то здесь мы стали абсолютно гибкими, и ремонты у нас делались в ночную смену, это было как, как за здрасте.
Що може техніка без людей? В наш час раціональна організація технологічного процесу дає відчутний кінцевий результат, підвищується продуктивність праці, розповідає Віталій Делібазогло, начальник служби експлуатації ТІС-Вугілля.
В структуре службы эксплуатации э, можно выделить четыре участка. Отдельно это отдел по учету грузов, который занимается оформлением э, всех грузов, которые к нам приходят. Это участок обработки вагонов, персонал которого занимается исключительно обработкой вагонов, это погрузка и выгрузка. Участок обработки грузов, это все, что связано с э, размещением грузов на складах, погрузкой судов. Вот. И перегрузочный комплекс, это, э, ну, грубо говоря, диспетчерская служба наша. Что в этом году вот все эти достижения, благодаря э, в том числе и тому, что э, было пересмотрена и оптимизирована организационная структура. Раньше не было столько подразделений. Мы оптимизировали штатное расписание. Это, кстати, очень помогло нам э, достичь того, что мы имеем на данный момент.
Важливо сказати, що підприємство «ТІС-Вугілля» – високотехнологічний термінал, де використовують унікальні для українських портів механізми, такі як рекламер. На майданчику, де складується вантаж, постійно працюють ковшові навантажувачі «Вольво». Завдяки збільшенню вантажообігу тягар на ділянку малої механізації зріс, розповідає керівник цієї структури Павло Юрченко.
При данном грузообороте процент задействованности техники превышает порядка восьмидесяти пяти процентов. Это очень большой процент. Он говорит о том, что техника готова и может выполнять свой функционал, раз такой показатель уже достигнут. И раньше Раньше этот процент составлял в районе семидесяти процентов.
Тут переглянули і регламент щоденного обслуговування техніки. Тепер усі роботи проводяться в період технологічного простою, причому не одночасно, а поступово. Разом з тим, зараз всі механізми тут працюють дуже напружено, розповідає Павло Юрченко.
У терминала потребность в такой технике есть и будет, и растет. На данный момент в этом году, вот буквально пару недель назад, мы получили две единицы новой техники. Это фронтальные погрузчики Volvo сто восьмидесятые.
Планується поповнення парку техніки та механізмів і у дві тисячі двадцять першому році. Термінал «ТІС-Вугілля» продовжує свій розвиток, з'являються нові робочі місця та збільшуються виплати податків, які надходять в тому числі до місцевого бюджету Визирської О Т Г.
Дорогие жители Визирской громады, наконец сбылась мечта многих из нас. Завершилось объединение шести сельских советов в большую сильную Визирскую О Т Г. Прошедший двадцатый год был сложным для нас всех, но, безусловно, счастливым и знаковым для сел Визирской громады. Потому что вместе мы свернем горы, потому что только вместе мы осилим строительство детских садиков, дорог, спортивных комплексов, парков, площадок и многого другого, что еще необходимо построить. Желаю всем в двадцать первом году здоровья и теплого семейного счастья. Пусть ваши будни будут наполнены благодарным трудом, а праздники – улыбками милых сердцу людей. С Новым годом!
В кінці грудня центральний коридор Визирської школи прикрасила традиційна експозиція штучних ялинок. Свої творчі роботи виставили учасники конкурсу «Ялинка», розповідає директорка школи Яна Куліченко.
Це щорічна всеукраїнська природоохоронна акція, яка так і називається «Ялинка». Метою цієї акції є довести, що не обов'язково зрубувати справжню ялинку і цим знищувати наше, нашу природу і наше навколишнє середовище. А можна своїми руками зробити прекрасну красуню, яку буде прикрашувати будинок на Новий рік. У даному випадку у нас прикрашається вся школа.
Ці ялинки зроблені з різних штучних і природних матеріалів – макарони, олівці, гудзики, шишки, горіхи. Створюється враження, що на виготовлення традиційного новорічного прикрашання може піти будь-який підручний матеріал. Потрібні тільки фантазія та бажання зберегти в лісах якомога більше зелених красунь, розповідає учасниця конкурсу Настя.
Моя елка из коробочек, из-под спичек. Я обгорнула их пищевой фольгой, склеила и сделала вот такой вот бантик. И украсила.
Старшокласниця Діана вже не перший рік бере участь в природоохоронному конкурсі «Ялинка». Цього року свою зелену красуню вона зібрала з власноруч зроблених трояндочок.
Ну, моя ялинка складається з майже шістдесяти Роз, троянд. Я приймаю кожного року в акції «Збережи дерево». Ми робили такі ялинки, щоб зберегти дерева, не вирубати ялинки і прикрасити свою кімнату.
Учениця Визирської школи Ірина вважає, що декоративну ялинку робити веселіше, якщо допомагають батьки.
Я эту елочку делала за один день, но мне помогали тетя и мама. Моя идея была в том, чтобы сохранить деревья, не вырубывать их. Эта елочка состоит из коры дерева, мелких камешек и новогодних игрушек, также мелких декоративных э, элементов.
Директорка школи Яна Куліченко визнає, що, створюючи свої маленькі шедеври, діти звертаються за допомогою до батьків. Така спільна робота зміцнює сім'ю, що є дуже важливим.
Акцію цю діти люблять. Тут можна проявити креатив, можна проявити свою творчість, свої здібності. Дуже мені подобається ця акція ще тим, що такі ялинки виготовляють діти разом із батьками. Вони мають змогу все-таки побути певний час із батьками і разом з ними попрацювати. А це все-таки зміцнює і родину, і сім'ю, і стосунки батьків і дітей, тому що особливо де роботи маленьких дітей, вони обов'язково робилися з батьками. І мене це дуже радує, тому що батьки поряд із дітьми роблять одну єдину справу. Це теж одна, скажімо, з таких віх цієї природоохоронної акції.
Роботи учнів спочатку пройдуть відбірковий етап конкурсу поміж шкіл Визирської О Т Г. Потім кращі ялинки будуть змагатися на районному та обласному конкурсах. Яна Куліченко розповіла, що Визирська школа часто отримувала перемогу на обласному етапі конкурсу, що надихає у наступному році проявити ще більше креативу. Важливо те, що у конкурсі можуть брати участь роботи не тільки по декоративно-ужитковому мистецтву, а й з інших напрямків творчості.
Також є і літературна номінація, де діти пишуть художні твори, в яких це можуть бути казки або інше, де розповідають, як зберегти ялинку, як не знищувати наші українські ліси.
В останні три роки вулиці Визирки помітно озеленилися, особливо в центральній частині села. Тут було висаджено кілька десятків сосен. Під Новий рік керівництво сільради вимушено проводити хімічну обробку дерев, щоб у цей час хтось не спокусився зрізати верхівку дерева для прикраси власного будинку. Тож проблеми природоохоронного виховання дітей поки актуальні, особливо у нашому необтяженому хвойними лісами регіоні.